Привіт усім!
Well, there's a real familiarity about these scenes here.
Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Механіки гри».
Followers of one of the most formidable teams in the history of football, ensuring that yet again this will be an occasion for the game's ultimate glitter.
Ми вже обговорили з вами вміння атакувати і відбір м'яча. Посилання на це відео зараз з'являться в правому верхньому куті вашого екрану. А сьогодні ж я б хотів розповісти вам про вміння воротарів.
We've got underway here pretty promptly.
І в кінці відео я дам вам рейтинг воротарів, щоб ви могли закрити питання своїх голкіперів раз і назавжди.
Movement creates more of
І, до речі, так як Konami було дуже добре до мене, я покажу вам найбільший секрет, як заощадити тисячі золотих монет на воротарях і чому це дійсно варто робити.
Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate. On heels rather than toes.
Тож, щодо вмінь воротарів, то у грі таких загалом п'ять або шість, і зараз по порядочку все розберемо, чому саме так.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
Отже, перший показник – це воротарські навички.
So, a breakthrough already. Saviola.
Вказує швидкість реакції воротаря на м'яч. А тепер послухайте, будь ласка, англійську версію визначення.
Cut it out. That's going to go a long way.
Indicates how quickly the player can respond to the ball when playing in goal.
And it's Messi.
Тобто вказує, як швидко гравець може реагувати на м'яч під час гри у воротах.
Looking for the run. Saviola. And the finish!
Пояснюю, цей показник відповідає за якість переміщення воротаря на воротах загалом і як ваш воротар гарно відбиває дальні удари.
Goal! Two! And we've barely begun here. Well, it would have been harder to miss. Well, his appreciation of space then was absolutely exceptional.
Що таке дальні удари? Не вказано, але виходячи з визначення вмінь гравців, це удари за меж штрафного майданчика.
A moving genius. So that's two now without reply.
Фіксування м'яча – це наступний показник воротарів.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
І вказує вміння воротаря ловити м'яч руками.
There could be more on the way.
Логічно начебто. Чим вище цей показник, тим потужніші удари воротар може спіймати.
De Bruyne.
І насправді це найнепотрібніше вміння, тому що в грі картки в основному зараз з такою силою удару, що сенсу в тому немає.
That is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined.
Та й воротарі у цій грі просто фактично не ловлять м'ячі руками. Навіть при ударах з тридцяти, сорока, п'ятдесяти метрів вони його попросту відбивають.
It's a lovely, neat pass. Oh, now here's an interesting matchup.
Таким чином просто побудована сама гра. І тут ми плавно переходимо до третього вміння воротарів – це відбивання або парирування.
Sweden look comfortable already. Two to the good and Cantona!
Тобто вміння воротаря відбивати м'яч в безпечну зону.
Hot knife through butter!
Це чи не найважливіший показник, оскільки багато гравців полюбляють часто бити по воротах попросту з будь-яких дистанцій і будь-яких кутів, особливо з гострих.
Ended up in no man's land. Messi.
Це попросту в них така тактика, бо так як воротарі не ловлять м'яч в руки, рано чи пізно вони відіб'ють м'яч на їх гравця для добивання.
Going to be disappointed with that. That looks a decent ball.
І для того, щоб ваш суперник мав якомога менше таких відскоків до своїх гравців, раджу звернути увагу на цей показник.
Sweden heading towards the half-time break. With very much in their sails. Oh, easy pickings there.
Четвертий же показник воротарів – це реакція.
And here's the breakaway.
І реакція тут розуміється як вміння воротаря відбивати м'яч з близької відстані.
Dennis. And here's Cantona. Played out to the right.
Судячи зі всього, близька відстань – це означає з меж штрафного майданчика.
Saviola. And it's been given away. He's got the shot away!
Як на мене, то є найважливіший показник для гравців, хто часто використовує ручне керування воротарем.
П'ятий показник воротарів – це зона відбиття, тобто площа воріт і території штрафного майданчика, в якій воротар здатний робити сейви.
Sweden have themselves a chance from the spot. The chance to pull further clear.
І цей показник, як і визначення, просто вибачте за слово, ідіотизм.
And he's missed altogether.
Тому що якщо це якась площа і територія, то, блін, намалюйте чи поясніть, де ця площа при дев'яносто дев'яти показнику і, до прикладу, при показнику п'ятдесят.
A cool head was needed there, and we got anything but. Wan-Bissaka picks it up from the goal kick. Roberto Carlos.
Ця площа починається від воротаря, від центру штрафного майданчика, від кутів штрафного чи від ніг воротаря, в залежності в якій точці він стоїть.
Can he get onto this?
А якщо вам, до речі, подобається україномовний контент, закликаю підписуватися на канал та ставити вподобайки, а ми тим часом продовжуємо.
Oh, that is asking for trouble. Now, who's going to be first to this?
В теорії, якщо воротар матиме сто показник воротарських навичок і сто показник зони відбиття, то він не має пропускати взагалі за меж штрафного.
Really well taken goal. Oh, flags up, so that won't count.
А щоб не пропускав з меж штрафного, то має бути сто показник воротарських навиків, реакцій і зони відбиття.
Well, obviously some sections of the crowd would disagree, but that was the right decision, albeit a late one. And there's the end of
Проте Konami, зрозуміло, що зробили таким чином, що всі ці три показника неможливо вкачати на сто відсотків.
Roberto Carlos. Well seen, saw that coming.
І так як ми з вами в попередньому пункті читали, зона відбиття
He read that really well and stopped it. Roberto Carlos.
– це зона, при якій воротар може робити сейви.
Cantona. Messi. Chance!
Тобто, якщо, до прикладу, сьогодні середа, ретроградний Меркурій в правильній фазі, то, можливо, якщо ваш Олівер Кан встав з правої ноги, то так, він сьогодні буде робити сейви.
Now, who's going to be first to this? Messi with a beautifully timed run. There is a man right at the top of his game, and he just knows it.
Якщо ж встав з лівої ноги або Меркурій не в тій фазі, ну, вибачте, може пропускати прості голи.
Calm, composed, confident.
Тут ви нічого з тим не поробите.
What a super goal.
І у нас залишився ще один напівпоказник або ж показник, то також під питанням, що це є таке, але тим не менше, це стрибок.
Ah, that's just clever. He made the keeper think he was going one way, only to outfox him by going the other. Very nice. Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him.
І з одного боку, начебто все логічно і взагалі не має поставати жодних питань, але Konami і тут, як завжди, повне Konami.
And the frightening thing is, Peter, this isn't even a surprise. He thrives in these situations.
Читаємо визначення стрибку.
Things looking so easy, almost too easy here.
Вказує, як високо гравець може стрибати. Тому, блін, в мене постає просте логічне питання, а до воротарів це відноситься?
He has saved the goalkeeper's blushes there. What great defending.
Мене взагалі не цікавить, як мій Олівер Кан чи Ікер Касільяс буде пригати вверх. Мене цікавить, як він буде пригати вліво-вправо, дотягуватися в кути чи в ноги гравцям для того, щоб забрати м'яч.
Yeah, he's fouled him there.
І взагалі, насправді, останнім часом я приходжу до висновку, що вміння стрибати і не попросту навіть стрибати, а щоб ефективно діставати м'яч е, після ударів суперника, воно попросту якби вбудовано в ай ді самого голкіпера.
Roberto Carlos. Saviola. Saviola going face-to-face with his great rival. Passing nice and neat.
І неважливо, чи у вас буде показник стрибків вкачаний на вісімдесят чи на дев'яносто. Ну, це чисто моє вже таке не знаю, споглядання. Ви ж можете робити свої висновки.
And it's Eriksson.
І тепер, так як я обіцяв вам, рейтинг воротарів з досвіду гри. Ну, загалом, насправді, топ один воротар такого немає.
Eriksson running with the ball.
Є три зараз воротарі, які найкращі у грі об'єктивно.
Roberto Carlos.
Що означає найкращі? Ну, вони роблять чимало сейвів і менше попросту помиляються.
Gullit.
Це Петер Чех, Пітер Шмайхель і Джанлуїджі Буфон.
And here's Kane. No, it's not getting there.
Це топ один. топ два, як на мене, це Доннарумма шоутаймовський, Девід Сімен, Ікер Касільяс і Олівер Кан.
Messi. This is the time you need that pace.
Це топ два.
That's positional goal, the utilisation of space.
А топ три буквально усі голкіпери з показниками дев'яносто плюс.
And that is that. Well, this is a side which is...
Деякі люди дуже нахваляють Облака, деякі картки джі пі-шного, навіть Тібо Куртуа, також наче дуже стабільний. Але насправді усі воротарі в цій грі роблять дурниці, пропускають голи. Будь-який воротар з показниками дев'яносто плюс буде більш-менш однаково грати для вас. Єдиний варіант покращити гру воротаря – це навчитися ручному керуванню в ряді небезпечних моментів. І на десерт, як я обіцяв, відео гри мого Касільяса, щоб розставити усі крапки над «і», ви розуміли, які в нас в грі воротарі і що вони означають. Ось показую спочатку його білд, і ось відео, як він виступає за мене.
Look at the space here. Mbappe. Mbappe!
Чудово, правда?
He has...
Е, Залишайте свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і той секрет про те, як зекономити тисячі золотих на воротарях, хлопці, просто можете не купувати цих воротарів.
Look at the space here. Mbappe. Look at the space here.
Free-to-play воротарів вистачає, насправді, як ви бачите, може вистачати з головою. Адже кожен голкіпер у цій грі в душі трішки Касільяс, як мій на відео. Усім приємних вихідних.
Done it!